От, да, да, цього тяжче всього вибити.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять, чотири, три, два, один.
Один. Бам! Блять, я случайно! Тепер сюди можна. От тут ще є якась баржа. Я, скоріше всього, я думаю, я зроблю тут отак круг і зайду сюди. А назад буду йти отак. Секунду. Шевченко, табір. Це табір. Що за машина така здоровенна? О.
А мої пацани там.
О.
Спокійно, Гундосе.
Ех, добре тепер тут усе ж.
З усім розберемося.
Затишно так, по-людськи. І де борода стільки пропадав?
Кажуть, із Дегтярьовим у приятелі.
Борода.
Вони ж із ним старі знайомі, ще відтоді, як Дьома призону Вевчик.
Хто не курить і не п'є, в аномалії помре. Нормально. Борода.
Мене звуть Борода.
Угу.
Я на цій посудині вже рік як капітан. Але ж колись був головним на Скадовську, тоді він ще так називався. Ех, сім років минуло, а пам'ятаю, як учора. Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатись. Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
Шевченко, що нового в зоні.
Потрібна допомога з чимось.
Окей, давай так.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Спочатку думаю, але.
Думаю, але недовго.
О, це прям те, що я хотів сказати.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, суки.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне. Лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Звісно. Я зрозумів. Давай так, про султана.
Ти згадував султана. Хто це?
Місцевий авторитет і хитрий сучий син. Він у мене сім років тому Скадовськ віджав. Нахапав собі звідкись круту спорягу. І став Скадовськ султанськом.
Повернути Скадовськ.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно. Врятуй групу, з купонами не ображу. Даю слово.
Угу. Врятувати групу. Спробую. Давай посидим, перепочинем. Що розкажете? Ну, не застрягайте в ньому, ну, будь ласка, дякую.
Я не дивився. Ти, бляха. Чувак. Ну, май совість, будь ласка. Задрав. І посидіти вже не дають. Не радий мені, так і скажи. Секунду. Артефакт. Я знав, що я десь тут артефакт побачу. Це, це біля тебе артефакт, да? Колючка. Вау. Красивий. Давай подивимось. Барян, дивись, який є. А? Красотень. Радіозахист слабкий, але немає мінусів. Це вже добре, і він мало важить. Так. Тихо.
Яка нахер різниця? Не ми на це. Гнути паси! У нас гості! Що вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай!
Ну, типу, з пустими.
Гудзейки монетами.
Ха-ха. Та хоч не бійся, виходь не плач.
Яка нахер різниця? Не ми. Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Зрозумів?
Кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Типу, дякую. Секунду.
Яка нахер
Можна трішки накатить. Що, не фартануло? Та поки що фартить.
Шуруй до худрука. Він не любить чекати.
Тихо, друг.
Хіра собі.
Угу.
Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Як бачиш, не треба.
Що тут взагалі відбувається?
Держак, як там базарять? Ліпше один раз позирити, ніж сто разів послухати. Але я скажу, що ліпше б ти не йшов зирити, бо доведеться й брати участь.
Е,
Головні ролі вже роздані, але я підшукаю тобі що-небудь.
поки що взагалі нічого не зрозумів.
Ти хто так?
Я худрук, але ліпше це знати до того, як ти тут намалювався.
Нічого, я бистро вчусь.
Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його.
Серйозно?
Чуєш?
Ха-ха.
Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей.
Ха!
Я заплачу.
Що, що в нього з головою, що він так тріпається?
Помехи. Щось журчить.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за корішів.
Рацію пустив.
Або все-таки доведеться брати участь у виставі.
У виставі.
Я обрисую правила.
Сім тисяч, йоптою. Блін, напасти вам кінець. Той чел хотів мирно. Він хотів мирно. Ні, він не хотів мирно, він хотів повернути людей. Мирно, не мирно, взагалі насрать, якщо чесно, правильно? Напасти вам кінець. Ну, типу, якщо я нападу, їм реально буде кінець, але... М-м- брати участь у виставі це... Зберегтись можна? І вернутись не можна, тобто вибір за мною. Бандоси, конечно, бабки, бабки, блін, їм подавай мудачкам. Давай.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Бля.
Нарешті!
Зайдеш ще раз, доєднаєшся до корішів.
Поняв. А, мені тут надо, да?
Швидко в'ї. Братва, завіса! Шмаляйте, сука!
Та блін, в смислі? Ти ж сказав по яблуках пошмаляти. Я два рази шмальнув, він наче в мене... <laughs> Чого? Не... Ні, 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 почекай, я хочу вирішити це нормально, адекватно і мирно. Знайти агента. Що зробити? На всякий випадок я подивлюсь, що мені треба тут, бляха, зробити. У яблучко. Зіграти в тир. Ага, зіграти. Ну давай попробуємо. А. Підібрати плюс картеч. Тобто мені так треба. Я зрозумів. Серйозно, картечу? Блін. А в мене два патрона і три яблука. Чого? А, ні, стоп. Ну, давай, наприклад. Отак, трішки вверх.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять, чотири, три, два.
Три, два, один, та йди нахер.
Один. Час вийшов.
Блін. Я двох пристрелив, чорт. Йобана картеч. Ну, я зрозумів, що треба робити, але це жесть. Це тяжко. Я знав, що треба надстріляти, але я перший раз вистрілив, воно не попало.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй.
Блять.
П'ять. Чотири.
три, два, один, да, я одного вже вбив, ну піпець.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Час вийшов. Промазав з яблучком. Мінус артист.
Іди нахер. Ей, як ти заїбав? От, да, да, цього тяжче всього вибити.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять. Чотири. Три. Два. Один.
Один. Бам! Блять, я случайно! А! Цей перебив їх. Ау. Ага. Бляха. Я попав! Ну я попав усі три, але я просто вистрілив в нього в кінець. Випадково причому.
Швидко в'їхав у правила.
Та блін. Боже, бідні чуваки, я їх уже вбив по третьому чи четвертому колу. Ой. Блін, це завдання круте і тяжке.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять.
Та, блядь, перезаряджайся ти, алло.
Чотири. Три. Один. Час вийшов.
Єсть?
Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ.
Браво, браво, браво.
Ай, соромляться.
О, жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Три постріли в яблучко врятувало сталкера. Ага. Забирай нахер свою цю валину. Нещасна. Букет дванадцять штук. Намана.
Зберігаюсь. Так, тих відпустили, вони побігли. Окей. Чух, містер Бандот.
Що хотів?
Нащо ти все це влаштував?
А чого ні? На болотах буває нудно. Немає простору творчій людині. Та й вас, сталкерів, іноді надо притиснути до нігтя.
Ммм, ти творча людина.
Щоб місце своє пам'ятали і тряслися, суки.
Оце ти, звісно. Ладно, поки його залишимо, може він ще якісь місії потім дасть.
Побачимось на сцені!
Побачимо, побачимось. Коротше, мені треба назад на Шевченко, але сюди ближче. Ох, там аномалії. Там явно щось має бути. Як спуститись? Вау, і це маленький кораблик. Він точно, блін, маленький? Ну, типу, щось тут має бути. Я так і знав, я так і знав, що за цими дверима щось буде. Воу, воу, воу! Бля, другого я не очікував. Чорт. Отут. О, є дробаш. Звичайний дробаш причому. Плюс патрони до нього. Сюди. Аптека. Картеч. Така. Погнали вище. Угу. І ще вище. Блін. Що ж це за лока така цікава? Тут мене за жопу нічого не кусне? Ні, нічого не кусне. Енергетик Limited Edition Non-Stop. Оу. Кому треба, запам'ятовуйте, де Non-Stop Limited Edition знаходиться. На старій баржі. Ось затон, ось тут стара баржа. Серйозно, в новий регіон я попав? А, да. Головне, щас на викид не попасти десь тут. Вау.
Схрон перевірив, ствола почистив, хабар закупив. Хм, можна відпочивати.
Значить, тут у нас є люди. Секунду. Хутір городище. Секунду. От і аптечка знадобилась. Секундочку, хлопці, не треба. Не треба паритись. Ох ти ж, блін. Тільки викинув картечі, тут зразу мені картеч підігнали бронебійні, дев'ять і сімнадцять бронебійні. Та ніби все і треба.
Ви, диви. Та диви, вінторез. П'ять секунду, секунду. Невже мені доведеться... Не та. Невже мені реально доведеться повертатись? У мене купа крутих пушок. <coughs> Букет не треба, в мене є плювачка, цю теж не треба, це не треба, це не треба. От єдине, що гвинтар треба. Це патрони, мабуть, до гвинтаря. Ні, це не він. Сховок журналіста ще окремо. Бажає кращого. Тихо, тихо.
Не подобається мені це.
Не треба, не треба, не треба, блять, ви заїбали. Ну зачем? Чо, чо вам не жилося в мирі? Блять, він попав. А чо я? Може, два вбитих? Та? Блін, пацани, ну якого фіга? Що це за бред був? Колесо? Криша? Угу. Хоча... Можу собі дозволити. Так, тут сховок журналіста, а внизу ще сховок. І в сховку журналіста нас чекає якийсь жорсточайший вінтерес. Ветеран. Плюс флешка журналіста, плюс патрони.
Те, що я відкопав, сталкере, тепер за мене візьмуться вже по-справжньому.
Ммм. Блін.
Пам'ятаєш, я казав, що прийшов сюди за правдою? Прибрехав. Я йшов за сенсацією.
Напіздюнькав.
Недарма кажуть, бійся своїх бажань. Зона все чує.
Угу.
Повертаюся на велику. Сподіваюся опублікувати все, що знайшов. Тільки так інформація не стане зброєю в одних руках. А ти запам'ятай, вірити не можна нікому.
Да-да-да-да-да-да-да.
Навіть тим, хто називає себе твоїми союзниками.
Навіть союзникам зрозумів. Ох. А, оце яскраво. <clears throat> Мені сюди. Станція Ехо. Ну там навряд чи є торговець, а отут точно є торговець. Так що давай-ка ми туди підемо назад.
Дякую. Касперу, що відкрив двері.
Ночами на ндічас чорні вертольоти прилітають.
Убор. Що?
Вантажать щось конвоєм із собаками.
Чорні вертольоти.
Схоже, тих, хто на хімзаводі чи в обсерваторії вижив, привозять.
Нічого собі.
На досліди.
Так, п'ять тисяч, окей. Значить, це інвентар продаємо, це продаємо, це продаємо. І це продаємо. Цей гвинторіз три і сім кілограма, а ця штука п'ять кілограмів. Але, блін, рись крута. Вона кабіни розвалює, дай Боже. дев'яносто шість. Ага. А гвинторіз менша шкода. Гвинторіз. Темп стрільби доволі високий, дальність так собі, точність. М-ха-ха. Пограю потім. Сьогодні буду із рисю бігати. Я все зробив.
Вітаю на борту.
Борода. Я стосовно завдання.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував.
Будь ласка.
Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось.
Це ти правильно.
Борода! За такої нагоди й проставитися треба.
Три штуки. Найс.
Не перед тобою ж. Ти в полоні й хвилини не був.
Сім. Не поняв. А, з ним теж можна торгувати?